Трагедія в Одесі. Шестеро людей загинуло, ще кільканадцять опинилися у лікарні через отруєння чадним газом під час потужної пожежі у психіатричній лікарні. Загинули пацієнти та медсестра, що їх рятувала.
Пожежа в одному із корпусів психлікарні почалася близько 10-ї вечора. Вогонь швидко охопив увесь дах. Три медсестри кинулися виводити півсотні пацієнтів із будівлі.
Большой очень. Куски летели такие от пожара прям туда, уже в больницу. Мы их ходили, тушили тупо водой.
Коли приїхали пожежники, всередині ще залишалося зо два десятки людей. Рятувальники вивели 15. Трьох хворих та одну медсестру знайшли уже мертвими.
Пожежа у 22:53 локалізована на площі 500 метрів квадратних. Загальна площа будівлі складає 700 метрів квадратних. Загинуло, як я сказав, уже 4 чоловіка, із них 3 хворих, 1 співробітник. Решта всіх хворих евакуйована по медичному закладу.
В лікарні від отруєння чадним газом померло іще двоє. А незабаром виплив дивний факт. З'ясували, що один загиблий помер іще до пожежі.
Як повідомив експерт, що смерть приблизно наступила десь в 20 або в 21 годину, тобто, як ми бачимо, ще до початку возгорання в цьому сьомому відділенні. Відповідно до проміжного висновку, який повідомив експерт, у нього був гнойний перитоніт.
Щодо займання, то пожежники запевняють, під час перевірок неодноразово наголошували на порушенні норм безпеки в лікарні. Однак їхні приписи нібито ігнорували.
Ми проаналізуємо, чому не було звернення до суду про зупинення роботи і чи було воно в достатній мірі їхні заходи вжиті. Сьогоднішній день я не побачив договору з обслуговуючою організацією по дотриманню правил протипожежної безпеки.
Сім'ї загиблих у шоковому стані. Їм обіцяють виплатити по 100 тисяч гривень. Завтрашній день на Одещині оголосили днем жалоби.